Всім привіт! Нашому песику дев'ять років, і він вже старенький, має ревматизм, тобто в нього крутять кістки. Ми виписали йому олійку, вона має такий знеболюючий ефект, видно, там щось є, якась, якийсь інгредієнт. І ми, ми завжди йому даємо з їжею зранку і ввечері по кілька крапель цієї олійки. І ми її ставимо завжди при, при вході, там, де у нас ще не зароблена вся хата, і, відповідно, туди приходять миші в коридорі. І воно стояло в коридорі. Ми не думали, що миші настільки полюбили цю олію, що вони спершу просто прогризли ось тут дирочку. Але, що найцікавіше, що на самій пляшечці, яка була прикрита ось такою пластиковою кришечкою, ви бачите, да? <laughs> Що зробили е, голодні миші, яким ця олія пахне чимось, вони її прогризли. <laughs> Прогризли до дирки, до дірки. А, що цікаво, піпетку, яка була до цієї коробочки з пляшечкою, вони поцупили. Так що піпетка пішла десь під хату. Миші її забрали з собою. Тому замовили нову партію, нову пляшечку для нашого песика. А е, був у мене шприц на п'ять мілілітрів для роботи в саду з препарат, біопрепаратами, то перелили в іншу пляшечку з кришечкою і залізною вже тепер кришечкою, не пластиковою. І, відповідно, взяла той шприц, <laughs> щоб якось підтримати нашого баку. Ось така історія з мишами. Хоча в нас два коти, і які Джек і Джейсон, які дуже класно справляються з мишами, якщо вони потрапляють на їхню територію. Але ми зачиняємо хату і, ну, двері в коридор, і тому вони не можуть, відповідно, вийти туди, <clears throat> в коридор. Чому? Тому що там не опалюється, а тут тепло. Ми палимо і тут тепленько. Ось такі у нас е, залежні миші. Гарного всім дня!